Один з найкрасивіших закинутих костелів святого Яна Непомука звели тисяча вісімсот сімдесят першого року в неоготичному стилі з елементами ренесансу. Особливою родзинкою храму є вцілілий головний вівтар. Таке буває вкрай рідко, зазвичай все цінне з костелів розграбоване мародерами. Причиною є те, що всі фігури та оздоблення тут виготовлені з каменю, і просто так їх винести вкрай складно, а центральне розп'яття можна демонтувати виключно за допомогою техніки. Костел діяв до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Швидше за все, припинення діяльності храму пов'язане з масовим виселенням галицьких поляків до Польщі, тож закриття храму було пов'язане насамперед зі зникненням пастви. За радянської влади костел традиційно використовували як складське приміщення. При цьому селяни, хоч і не були римо-католиками, та намагалися не зашкодити сакральним фігурам. Але шістдесят років без догляду та ремонту не пройшли безслідно. Оглядаючи давні руїни чи закинуті пам'ятки, завжди задумуєшся, що відчувала остання людина. Наприклад, що відчував останній жовнір, який виходив у замкову браму, чи що відчували вірні під час останньої служби Божої, або що відчував церковний староста, замикаючи потому двері на ключ. Чи сподівався відчинити ті двері знову, чи розумів, що це назавжди? Не знаю, що за енергетика у тому костелі, але ніде більше ці думки так болісно не стискали серце.